Вітаю! Сьогодні пройдемо, а, верніше, сьогодні зловимо монстра на локації Емеральд, а саме щукожера. Я тут а, першу половинку вже пройшов, трохи раніше. Ось, <clears throat> нам потрібна така наживка з різних частин м'яса різних видів щук. Треба на Емеральді зловити чотири види щук: червоноперу, трав'яну, смугасту, звичайну. І нам дають таку а, наживочку. Так, купуємо ліцензію нічну, розширено, бо треба ловити жера вночі. Вирушаємо туди. Зараз я покажу, як ловити ці види цих риб. Так, йдемо спочатку сюди. Спочатку а, ловлю тут щучок. Черговість щук важлива. Так, це у нас не та вудка. Так, споряджаємо якусь блешню. Ось я поклав таку впливалку. Непогано клює щука. Кидаємо в цю траву. А, я забув графік. Кидаємо в цю траву і проводимо. Звідси ловиться три види щук. Смугаста, трав'яна і червонопера. Не забувайте за титановий повідець. Це щука, щука, якщо хтось не знає, щука, щука перекошує, перекушує. І за рахунок цього ви можете позбавити своєї наживки і приманки. Так, ну, графік нормальний. А, щук ловлю на звичайний спіннер сімдесят нагрузкою це по шість. Можна ловити з каяка, ставати так з того боку і кидати, можна звідти, можна з містка ловити, сюди кидати. Абсолютно немає різниці, звідки кидати. Тут проходить попри цю траву, а приходить три види щук. Потрібні для цього. Розмір не має значення, має значення лише вид риби. Не забувайте, що щуки вночі не ловляться. Так, ось перша щука. Щуки вночі не ловляться, тому ловимо лише вдень. Ось червонопера. Так кидаємо чотири рази, поки не зловимо чотири види різ... різної щуки.
Я їх вже це, я їх вже зловив, ще раз ловити не буду, але кидають на одну, вони ловляться на одну блешню з одного місця. Далі нам треба зловити звичайну щуку. Звичайно, ловиться вздовж всього цього берега, але найкраще тут. Це кидаєте і зловити тут взагалі не важко. Ось і зразу клюнуло. І іноді тут приходить інший вид щуки, але дуже рідко. В більшості випадків це буде. Ну ось, бачите, трофейна трав'яна прийшла. Це про те, що я кажу, що іноді приходить інший вид щуки, але це буває дуже рідко. Смугаста теж іноді тут буває ловиться, але в основному ловиться звичайно. Ось це вже звичайно натяг великий, бачите, розмір щуки. Ось молода щучка. Люди тут, їх тут достатньо, качаються. А далі дивіться, стосовно щукожера. Далі споряджаєте вудку. Вудка, ось я спорядив собі поплавочну вудку. Тут на телескопічне або мачтове вудилище з поплавком квесту. Я спорядив собі ось таку Adrix триста сімдесят на п'ятнадцять з половиною кіло. Катушку на десять, шнур у мене тут просто на двадцять, ви теж беріть в районі десятки. Можете навіть брати десять п'ять. Чуть більше, щоб було більше, ніж катушка. Повідець не забудьте, обов'язково дивіться, щукожер це хоч він судак з вигляду, але він перекусює ліску. Повідці флюрокарбонові, обов'язково беріть на нього титановий повідець. У мене є такий на десять і один повідець, ну і крюк я взяв чотири нуль, можна брати, в принципі, плюс-мінус. Сильно великий не беріть, я думаю, чотири нуль це максимальний, який варто брати. У мене просто він є, от цей серіас породи квестовий, я його і взяв. Ну і ставимо таку франкінживку. А стосовно, е, як його ловити. Друзі, додається.
Давайте додамо. <clears throat> Так, стосовно а, самого щукожера. Він ловиться вночі. І він ловиться, і ходить така легенда, що він ловиться лише вночі і лише в такий графік, лише з двадцяти одного до двадцяти трьох. В цьому проміжку. В цьому. Тільки під такий графік, під хмарність. Він під інші графіки ловив, під такий не ловиться. Такий не ловиться. Тому мотаємо сразу на п'яту ніч. Мотаємо через ніч, щоб не чекати, чекати цього. Хм. Перемотки часу. Так, ось наш п'ятий день. Я достану собі, е, достану собі підставку. Так, стосовно мітки. Дивіться, де він ловиться. Показую. Мітка. Ось на щукожера. Бачите, рання ніч, хмарність. Вага його вага десять, ну, приблизно десять кілограмів він важить. Риба сильна. А, таку оснастку доставати його не так просто. Але в мене приблизно така сама оснастка, як і буде у всіх при проходженні цього квесту, якщо ви проходите його відразу. Але кажу одразу, зверніть увагу на розмір садка в одну рибу. Якщо ви перевищуєте, якщо у вас садок на сім кілограмів максимальну рибу, то не ловіть його, бо ви не зможете з нього заробити. І зверніть увагу на оснастку. Що, ну, треба хоча б така була дванадцять плюс. Ну, я, я зібрав на десять, так як в більшості людей буде його і ловити. Ну. Так, вудка. Глибина. Глибину ставити. Я думаю, він прийде майже на будь-яку, я кладу п'ятдесят. Я думаю, цього достатньо. Ловиться він в цьому діапазоні, де живуть щуки. Я же кидаю на мітку, яка в мене є. Ця мітка не моя, це зі мною поділилися. Кладу на підставку. Достану джетвіннера, може там буде. Кидаю на джет. Ось. Може поки судака можу половити.
Якщо він вам до двадцять третьої години не прийде, мотайте наступний період. Хоча я бачив, що кошерів їх ловили <clears throat> пізної ночі, але я не знаю, який то графік. Я проспав покльовку, дивився на поплавець. Ну, ось так, поки ви собі а, чекаєте, що прийде вам щукожер, можете половити іншу рибу. Я судачка, я би хотів половити канадського судака, але не плести в лодці. Я на цій локації ще унікального канадського маю зловити, і я закрию цю локацію. Ось судачок. Я нажму на паузу, включусь вже щукожер. Іноді його можна дуже довго чекати, іноді він приходить швидко. Ось, прийшов. Прийшов, рідненький. Все, тягнемо. Бачите, в цю погоду він клює найкраще. Я, я раніше його, коли пробував зловити перше, я довго чекав, чекав, чекав. А, нічого в мене не виходило, він не клював, я кілька днів мотав, кілька ночей, і я просто не попадав швидше всього в цю погоду. Риба сильно, тягнути доведеться немало часу. Можна було би на моєму рівні покласти вже, взяти потужну вудку, витягти його і не паритися, але так же не цікаво. Правда? Не цікаво тягнути боса локації, якоюсь рибу монстра, не напрягаючи. Можна, до речі, у кого є каяк, можете пробувати з каяка. З каяка буде простіше його, значно простіше витягти. Ще якщо знімете з якоря, то взагалі, я думаю, проблема. Але не забувайте за титановий повідець, обов'язково. Я бачив не в одних людей, як не втрачали свого монстра через те, що в них не було повідця або, або був не титановий. Перекусює дуже добре ліску. Люди качаються, і колись я тут сидів до тридцять другого чи тридцять третього рівня цих судаків. Локація цікава, судаків прикольно, але коли ти дуже довго вже сидиш, то воно трохи надоїдає.
О, вже трошки, трішки лишилося. Ось, ось ти вже. А ось і наш щукожер. Зараз я зроблю скріншот. Ось так підключу. Ось так. Ось, ось бачите, досвід. Плюс досвід за те, що вудка в нас не потужна. Маємо плюс досвід і три двісті коштує рибка, так що не нехтуйте, якщо у вас садок на сім кілограм, то прийдіть, зловіть його потім, коли ви зможете його забрати. Треба десять, п'ятнадцять, п'ятнадцять кілограм одна риба, щоб вміщалася. Тоді можете приходити забирати. Бачите, в чаті нас вітають. Так, ось ми отримуємо нагороду. Ем, ось такий у нас щукожер. Ем, Всім дякую, пробуйте, є в когось питання, пишіть коментарі під відео, я відповідаю на всі. Підписуємося, лайкаємо. До зустрічі.